Вітаю. Президент США Джо Байден вважає, що спроба озброєного бунту лідера вагнерівців Пригожина ослабила позиції президента Росії Владіміра Путіна. Про це американський президент сказав у відповідь на питання журналістів у середу. Байден, утім, не взявся оцінювати, наскільки великим може бути вплив подій. Лише додав, що Путін явно програє війну. Тим часом американські ЗМІ з посиланням на власні джерела серед західних посадовців повідомляють, що у планах Пригожина було захопити військове керівництво Росії, але про його задумку стало відомо у Кремлі. У будь-якому випадку, вважає держсекретар Ентоні Блінкен, події вихідних показали тріщини у режимі Путіна.
Mister Prigozhin is um, like
Пригожин, як і Путін, особа, що вчинила жахливі злочини в Україні, в Африці, у Сирії. Куди б не прийшов Вагнер, там слідувала смерть, руйнування, експлуатація. Але той факт, що він прямо кинув виклик президенту Путіну, той факт, що він поставив під сумнів самі передумови, які Путін висунув для цієї війни, є значущим. Знову ж таки, те, як це відбувається в Росії, це їхня внутрішня справа, і їм доведеться з цим давати собі раду.
for them, and they're going to have to work through it.
Контрнаступ українських військ просувається не так швидко, як хотілося б, але просувається. Про це журналістці «Голосу Америки» Гезер Мердок розповіли українські військові на передовій. Вона побувала на позиціях у Сторожовому на Донеччині та відвідала Запоріжжя. Все, що вдалося побачити американській журналістці, перекаже Андрій Гетьман.
Поки багато українців із занепокоєнням спостерігали за недавнім хаосом у Росії, сподіваючись, що росіяни принаймні ослаблять себе, на передовій не зменшувався градус боротьби. Українські солдати кажуть, що видимих змін на полі бою не спостерігається, а російські війська продовжують обстрілювати українські позиції. Однак українці тиснуть.
Ну, як ми йдемо в наступ, е, на штурм, то спочатку, спочатку відпрацьовує наша артилерія, і ну, більшість російських військових тікають з позицій. Ті, що лишилися на позиціях, то їх там дуже мало, дві-три людини, і ну, достатньо пару гранат, і все.
Засоби.
Богдан, як і багато учасників українського наступу, каже, що чув, як російські солдати панікували та скаржилися на брак боєприпасів і підкріплення. Але українці також кажуть, що бої запеклі, оскільки російські війська мали більше року на побудову укріплення та розробку стратегії утримання цієї території.
Якщо ви моніторите також ситуацію, ви знаєте, що на цьому напрямку не так швидко, як хотілося, але досить вдало наступальні дії і звільнення міст просуваються все ж таки.
Колись це були мальовничі села, нині тут зруйновані будівлі, і Україна бореться за повернення цієї території. Чимало пересічних мешканців України сподіваються, що боротьба всередині Росії прискорить кінець цієї війни, але важко сказати, коли це станеться. І додають, росіяни вже принесли на українську землю тисячі смертей, і загиблих не повернути.
Скільки молодих хлопців полягло, скільки стали каліками. Це саме страшне. Все, все це можна відбудувати, а життя людей ми ж не повернемо.
Росіяни обстрілюють Запоріжжя практично з перших днів війни. Місто також постраждало від руйнування Каховської дамби, що перетворило водосховище цього регіону на величезну пустелю. Місцеві жителі намагаються відвернути продовольчу та водну кризу. Але в зоні бойових дій, кажуть солдати, коли триває бій, неможливо дивитися далі за те, що вони вважають своєю найближчою метою.
І робимо для того, щоб швидше це все кончилось. У нас є мотивація, ми хочемо додому, але ми розуміємо, що додому ми не, по- <laughs> не пойдемо до тих пор, доки наша ненька Україна не буде вільна, ціла.
Військовий З С У Юрій каже, що для солдатів війна закінчиться тільки тоді, коли Україна переможе, а це означає повернення всієї території, визнаної міжнародним правом. Андрій Гетьман для Гезер Мердок, Голос Америки.
І на цьому завершуємо. Дякую, що дивитесь «Голос Америки» Українською. Приєднуйтесь також до наших ефірів брифінгів о вісімнадцятій за Києвом з понеділка по п'ятницю. Говоримо про найважливіші заяви і рішення, які